Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз чудовий лічильник Гейгера-Мюллера. Він називається сі двадцять вісім б г. От, вони бувають різних модифікацій, але форму і розмір мають однакову. Зараз покажу. От від них коробочки. Ось так вони виглядають. Кольором бувають різні. Це анодований метал. От один ось такий кольором, як павліни. Прям такий металік синьо-фіолетовий. Е, а бувають сірого кольору. Є з ромбіками. Це робили для військових, для оборонки. От, є з серійними номерами, це елітні, є без серійних номерів. От, і з відбраковкою вибрані найкращі, то з ромбиками і з серійними номерами заводськими ось такими. А є прості. Ті, відповідно, вони дорожчі, кращі. Також з цієї сторони, на тих, які елітні, на них писали от, знак заводу, надписи. На деяких навіть гравірували он, е, гравером, фрезою писали прямо по металу. А на деяких от печатки такі ставили. От бачите, ось тут написано, вицарапано прямо по металу. Ось так вони виглядають. Маленькі, компактні лічильники Гейгера. Дуже чутливі і довговічні. Модифікації бувають такі. Буває, от написано просто сі двадцять вісім б г. От вісімдесят шостий рік. Тут так само, але вицарапано на, на самому корпусі лічильника. Буває ще сі двадцять вісім от б г два буває. От зараз знайду, вам покажу. От Б Г і дві рисочки два. сі двадцять вісім б г два. Так, це звичайні Б Г. Це просто одна з модифікацій. Зараз ще вам знайду. От на цій надписів немає. Бачите, це звичайний лічильник. Так, дивіться, тут. Тут навіть написали дванадцятий місяць, вісімдесят сьомий рік, от на крайньому, і місяць, і рік. На деяких тільки рік написаний.
Так. Ось так вони виглядають. Ромбики десь на середині ставили. От. Матеріал корпусу, бачите, різного кольору буває. А з цієї сторони ось так виглядають надписи. Це серійні номери. По ньому можна визначити, чи з одної партії лічильники, чи з різних. Ну, наприклад, якщо в партії було тисяча штук, ну, то нумерацію можна подивитися знизу ось тут надписи. Так, що вам хотів показати. Ось виглядає ось так. Сі двадцять вісім Б Г два. Ще десь в мене був такий, поки не бачу, загубив його. Ну от, тепер ви бачили, як вони виглядають. Кому потрібно, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.